Усіх вітаю! Сьогодні я готую дуже смачну страву на зиму. Це квасоля в баклажанах.
Друзі,
Ця страва можна споживати як гарнір, як окремий салат.
і
Просто насипати з баночки оцю квасольку з баклажаном. Це неймовірно смачно. Я хочу поділитися з вами, можливо, хто ще не готував. Що нам потрібно? Звісно, це баклажани, найголовніше, і квасоля. Квасолю я вже відварила, якщо у вас немає свіженької, просто баночку півлітрову купуєте в магазині.
е,
До баклажани квасолю ми додамо моркву, перець, часник, цибульку я додаю. Ну, цибуля не обов'язково в цей рецепт, але коли ми квадратиками, кілечками все акуратно поріжемо, в баночки дуже красиво буде виглядати. І всі ці овочі будуть знаходитися в томаті. Помідори я зараз обріжу, помила, перекручу на м'ясорубку, на часнодавку видавлю часник, поєднаю часник з томатом, поставлю в каструльку, нехай закипає. Як тільки закипить часник з томатом, відразу додаємо баклажани, морква, перець солодкий, цибулька і нехай тридцять хвилин провариться. А потім додаємо квасолю, сіль, цукор, олія і ще десять хвилиночок протомим. І в кінці додаємо оцту. дві-три хвилинки і все, і наш салат готовий.
Потрібно.
Баклажани, звісно, їх найбільше буде кілограм, а всього іншого по сімсот, по триста грам. Помідори потрібні, солодкий перець, часник, морковка і цибуля. Саме найперше, що ми робимо, це помідори з часником. Поєднуємо з часником, який вичавили на часнодавки, поставили на плиту, почекали, поки закипить. І відразу додаємо баклажани, порізані дрібними квадратиками, морковку потерту на тертушку, солодкий перець порізаний або соломкою, або квадратиками, як вам сподобається, щоб в баночки красиво виглядало. І цибульку полукілечками порізали. І тридцять хвилин все це проварили. А потім додаємо квасолю, сіль, цукор, олію і ще десять хвилин поварили. І в кінці вже додаємо оцту. дві-три хвилинки протушкували і можна закладати в баночки. Значить, я зараз ріжу помідори і перекручую їх на м'ясорубку. Цибуля, так як цей салат ріжеться кілечками, квадратиками, як вам більше буде до вподоби. Я не дуже полюбляю в салатах, щоб видно було цибулю, тому я з помідорами перекручу. Такі апельсини, жовті помідори.
Які вони зараз смачні. Ось я так поріжемо, щоб м'ясорубку помістилось. Так, помідори, цибулю я порізала, ми зараз перекрутимо на м'ясорубку. Доріжу, ось залишила баклажан квадратиками. Хто хоче, може малесенькими полукільцями. Дорізаю перець соломкою, мені соломка найбільше подобається. Отака не крупна, дрібненька. Морковку потерла на тертушку. І баклажани зовсім малесенькими квадратами. Чим дрібніше мені в цьому салаті, тим більше до вподоби. Я дуже не люблю, коли в консервації плавають куски цибулі цілої, чи то кілечками, чи то квадратиками. Тому я помідори перемелю на м'ясорубці разом з цибулькою. Звісно, це дуже смачно, ситно, тому що баклажани – це клітковина, квасоля – білок. І це поєднання дає нам ситість, дуже швидко вгамовуємо голод і просто дістати без нічого з баночки з хлібом з'їсти. Прекрасно. Ой, тут уже не поміщається. Баклажани свої ми виростили разом з вами. І до сих пір вони дозрівають, швиденько ростуть. І потрошечку вириваємо, готуємо, чи на зиму, чи так приготувати. Так, баклажан ось ще один у мене залишився, доріжемо його. От. І я дрібненько ріжу, видно. До речі, ви помітили, я баклажани не почистила. У мене вони не гірчать, молоденькі, я тільки зірвала з кущиків. Якщо ви купили на базарі і не впевнені, що вони не будуть гіркими, порізали отакими квадратиками, сипанули трошки солі, залили водою, десять хвилин постояло, водичку злили і все. І не буде тієї гіркоти. Перчик навпіл розрізала і отак соломочкою порізала. Тонесенько. Беремо перчинку половину і ще навпіл її розрізаю. Ох, він і тугенький, це покупний Леся. Беру і отак ось соломочкою поріжу. Тим часом квасоля зварилася. Ні, ні, це не моя лімська, що ми в цьому році виростили. Це мені в минулому році тітонька давала. І оце останнє залишилося, ну тут більше, ніж п'ятсот грам. Ну так як я на два рецепти роблю, якраз мені вистачить. Квасолю я варила дві години, щоб вона м'яка була, і вже готово використовую цей рецепт. Бо квасоля, ви знаєте, вона дуже довго вариться і не годиться свіжо. Все, мої хороші. Що я роблю? Перекрутю зараз томат з часничком, ставимо, нехай закипить. Як тільки закипає, ми все оце запустимо, крім квасольки. Квасоля вже готова.
Візьму дрібненьку. Тепер висипаємо і ставимо на плиту, нехай закипає. І відразу запускаємо все, крім квасольку. Квасольку ми вже в кінці, коли будемо додавати цукор, сіль, олійку, тоді додамо. Томат дуже швидко закипить. Зараз хвилина-дві і він почне. Ледве не забула часничка додати. Не забуваємо, друзі, в томат. Чому ми відразу не можемо додати всі овочеві в томат? І нехай все разом кипить. Тому що коли овочеві додаються в кип'яток гарячий, вони зберігають всю свою смакоту, соки. От баклажанчик, якщо кинути в гарячий кип'яток, всередині все саме найсмачніше збережеться в ньому. Тому ми готуємо смачно, стараємося, щоб було е, смачно для всіх. Закипить томат, а потім ми все з вами в цю каструльку висипемо. Хоча можна відразу все, я дивилась в інтернеті рецепти, люди відразу все в томат кидають. Я ні, в мене як написано в моєму зошиті рецепт, уже смачно. Томати з часником, запашні аромати такі пішли, апетит придає. Часнику я, друзі, багатенько додаю, мені подобаються баклажани з часником по максимуму. Отакий цікавий салат. Закипає. Томат з часником так пахне приємно. Так, а ну каструльки цієї вистачить нам чи не вистачить. В гарячий томат з часником, у мене там цибулька переварилась. Добавляємо моркву, солодкий перець і баклажани. Квасоля в нас уже готова, відварена, тому ми її не будемо Чіпоте. Так, друзі, зараз каструльку я принесла каструлю побільше, бо в цій щось маловато буде. Давайте ми спробуємо. Та ти баклажанчики сюди. Ой, прекрасно. Оцту там буде дві столові ложечки, олієчки зовсім трошки. Тому все воно зараз протушиться, присяде, зараз закипить і тридцять хвилин на повільному вогнику провариться. Соку тут достатньо, воно почне тушитися, опуститься і соку буде багато. Насіннячко ось тут у нас сохне різних томатів класнючих. Друзі, дивіться, зварилося, тридцять хвилин пройшло, гаряченьке. І запускаємо сюди квасолю, вже відварену, готову. Ой, красоті. Отака смакота, гарна квасолька. Дякую тітоньки, що таку смакоту дала. Цукру три столові ложки. Я полюбляю, щоб і в аджиках, сацебелі, оці всі юшечки, соуси були солодкими. Буває, в рецепті написано кількість цукру додати. Я в кінці пробую, а мені не солодке. Я додаю, або цукор такий не солодкий, не знаю. Так, три столові ложки поки що додала. Воно зараз десять хвилин буде кипити. Я ще спробую, що не вистачає, я ще додаю за своїм смаком. Солі на один рецепт півтори столової ложки. Я не буду так багато. Я спробую, ну, трошечки додала, бо мені нібито забагато. Перчику молотого чорного додаю пів чайної ложки. У мене написано в зошиті, це в мене дуже давно цей рецепт. Також тітонька з Луганська давала теплий їй привіт. І от е, написано за десять хвилин до варки додати перчику чорного, пів чайної ложечки, ну так як у мене на два рецепта, я добавлю більше. Олійки три столові ложки на один рецепт. Я точні пропорції залишу в закріплених коментарях і в описі відеоролику. Друзі, там дивимося і робимо чітко по рецепту. Тоді і маса оця вся однорідна, якраз вийде те, що потрібно. Так, олійки. Раз, два, три. Так, п'ять ложечок достатньо.
Єдине, що ми не додали, це оцту. Зараз десять хвилин це все провариться на повільному вогнику. І ми з вами додамо в кінці вже за дві-три хвилинки до кінця варки оцту. І все, друзі, оце і готова страва. Дуже смачно. Понюхайте разом зі мною. <laughs> Нехай всі захочуть таку страву. Я її не мішала, під кришечкою прикрила і на дуже повільному вогнику тридцять хвилин тушкувалося, щоб дуже не розварилось нічого. Пройшло десять хвилин, гарно все протушкувалось. Дві столові ложки оцету. Запашне з квасолькою, друзі, і юшечка є. І отака маса, можна і на батончик буде накладати, і так просто кушати. Все. Дві-три хвилини зараз прокипить, щоб оцет розійшовся кругом. І закриваємо з вами. Таке воно. Нехай все зварилося. Зараз у мисочку насипемо, подивимося, продегустуємо. Пройшло ще три-чотири хвилиночка, оцет, все тут переварилося. Єдине, що я додала трошки солички, я відчувала, що не вистачає. І цукру. <laughs> Трошки додала цукру. Все. Оця рідина. Ой, оце аромати, друзі, наскільки класна страва. З квасолькою нашою ситною і м'яса не потрібно. Все консервуємо, закатуємо в ковдрочку, а увечері я знесу в погреб, щоб воно тут не стояло. Тут достатньо і рідини, і квасольки з перчиком, морковка, цибульку я додавала. Не всі, дивлюся, цибульку додають. Трошечки так приплескаємо, щоб воно в сиропчику стояло. Вже насичений. Все, кришечкою закриваємо і закотуємо. Так, пишіть мені, хто готував таку страву і чи є у вас такий цікавий рецепт, і чи давно ви готуєте, чи вперше побачили на моєму каналі. Ну, на просторах інтернету, звісно, там рецепт, який хочеш. І баклажани з квасолькою ходовий. Небагато відеороликів, але все одно це рецепт старенький. Не такий, що його новенький придумали. Дівчатка там пишуть мені рецепти, соуси, солодкий червоний перчик з гірким, дуже смачно поєднання. Соус прекрасний, та треба спробувати. Просто в мене вже скільки аджики, сацебелі, ткемалі хочу зробити, що я не знаю, ті, чи ми його все поїмо. Можливо, в наступному році спробую. Подивимося. Не відразу все, бо й так уже багатенько зробив краси різної.
Червоний перець соломкою так гарно виглядає. Цибульку я з помідорами перекрутила на м'ясорубку. Не люблю я, коли ото цибуля кусками плава, друзі. Я люблю, коли вона в страві, але щоб її не видно було. Навіть на суп, на борщ, коли я готую, я наскільки дрібню, що там один сок залишається. Немає взагалі кусків, щоб видно було цибулька. Це я з дитинства така, щоб ніде ні цибулька, ні морквинка, ні часночинка не потрапляла. Та ви що? Їдака була ще то. Тому я завжди все перекручую або дрібню, щоб цибулька була, була присутня, але її не видно було. Ну і в рецепті красиво, коли кусочки видно, але мені краще, щоб її не було. Знаєте, що мені нагадує цей рецепт зимової консервації? Баклажани також в маринаді маринуються, кусочка або тонесенькі кілечка складаються, і між ними ми заливаємо там олійка, часник, перчик, все оце поскладали, і до того смачні баклажани в оцьому маринаді часночному. Ну, майже все те саме, єдине, що тут квасолю ми додали. Її трошки більше повинно бути, ну воно і так буде смачненько. Чергова баночка. Запах такий, нібито дуже сильно перчений. Чи через перець, чорний та солодкий. От таке нібито там часник, перчики різних видів. Так, а цікаво, скільки ж буде банок. Отака зимова, смачна, ситна, перчона страва у нас з вами. Дуже смачно, я просто вам передати не можу. Кушаєш і хочеться кушати. Сюди реально додати кусок м'яса і нічого більше не потрібно. Отакі баночки, виглядають вони отак всередині. І перчик, і сині баклажани не почищені шкірочкою. Все видніється, навіть насіннячко з баклажан трошечки. Ну нічого, воно тим і смачніше. От, мої хороші, тому готуємо, нехай в усіх все дається, і смачних нам страв взимку.